Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Моя подруга жабка Всезнайка сьогодні у дідуся в селі на зимових канікулах, тому сьогодні ми будемо без неї, але читатимемо казку із баранчиком. Вітаю вас усіх із зимовими святами. Дуже маю надію, що кожен із вас, дітки, отримав під подушку подарунок від Святого Миколая. Правда? І так як зима пора чудес, я сьогодні почитаю вам казку теж трішки чарівну. Українська народна казка «Троє братів і песиголовець». Колись на верховині жили троє братів – Петро, Микола та Іван. Були вони такі бідні, що крім живої душі нічого не мали. Заробити не було де, а їсти ж треба. Подумали вони, подумали, що робити, і вирішили найнятися пастухами. Прийшла весна, весела, рум'яна, запашна. Все ожило, зазеленіло, заструменіли потоки, заспівали пташки, повіяв над полонинами вітерець. Погнали брати овець на полонину, пасли черід цілу весну й літо, а як прийшла осінь, зібралися вже й у село. Лиш стали спускатися із гір, як піднялася страшенна буря. Вівці втекли до лісу, і ніяк пастухи не могли їх звідти вигнати. Довелося заночувати в лісі. Стали розводити багаття, щоби зігрітись і висушити одяг. Якось назбирали попід колодами сухого листя, розвели вогонь, зварили вечерю, а потім лягли й стали по черзі казки розповідати. Довго їх оповідали, аж поки сон їх не зморив. Раптом чують, хтось у лісі кричить. Буй, бубуй! Микола озвався: Гей, гей! І знову хтось вже ближче крикнув: Буй, бубуй! Микола знову: Гей, гей! І втретє голос почувся вже зовсім близько. Буй, бу-бу-буй!
Глянули брати й поніміли з жаху. Стоїть перед ними песиголовець. Сам величезний, тіло людське має, а голову собачу. На лобі око, як жарина палає. Микола першим оговтався і крикнув псам, щоби песиголовця нагнали, але пси песиголовця не чіпають. Нащо ви мене кликали? Питає песиголовець. Брати мовчать, не знають, що мають казати із переляку. Ну, раз так, то підете зі мною, або буде вам тут кінець. Налякалися брати, пішли за песиголовцем. Де вже їм було боротися із таким чудовиськом? Пішли пастухи, а за ними і вівці. Ішли брати цілу ніч, а на ранок прийшли до велетенських скель. Песиголовець загнав овець у сарай, а братів замкнув у сінях. Сидять брати й не знають, що песиголовець розклав у печі вогонь, щоби засмажити на ньому когось із них, а то й усіх одразу. Як піч добре розтопилася, прийшов песиголовець і став вибирати, котрого з братів узяти. Але ж були всі троє такі худющі, що вирішив песиголовець їх трошки підгодувати. А сам тим часом пішов у сарай, вибрав двох жирних овець, засмажив їх і з'їв. Микола то все бачив крізь шпару в дверях і дуже зажурився. Не хотів він умирати такою поганою смертю, та й братів йому було шкода. Став він думати, як би вберегтися від напасті. Мусимо щось робити, інакше загинемо, сказав він братам. Коли песиголовець ліг спати, Микола взяв велике поліно, пробрався в його кімнату і з усієї сили вдарив песиголовця по голові, хоч і не вбив, але око вибив. Петро й Іван тим часом вискочили з хати й сховалися поміж скелями. Скочив од болю песиголовець та так, що головою стелю проламав, а на горищі мав багато горіхів, і вони почали сипатись у дірку. Почув песиголовець, що горіхи сиплються, й каже: «Добре, що горіхи посипались, тепер не втечеш від мене, чутиму, де ти ступатимеш». Микола злякався, сховався під лавку й сидить тихесенько. А як минув перший страх, то став думати, як має обдурити песиголовця. Почав кидати горіхи в різні кути. Песиголовець думає, що то Микола ходить, і давай бігати по хаті, щоб його зловити. Тоді Микола назбирав цілу жменю горіхів і кинув їх до дверей. Песиголовець вирішив, що Микола вискочив із хати і кинувся у двір. Вибіг так швидко, що й двері не зачинив. А за ним у відчинені двері вискочив і Микола. «Ну, тепер уже тебе не боюся, нічого ти мені не зробиш!» – крикнув Микола песиголовцеві. Спинився песиголовець і думає, як має відомстити своєму ворогові. «Слухай, ти, я подарую тобі дорогого перстня, іди бери його».
Микола здалека глянув на перстень, а той і справді був дуже гарний. Тільки страшно Миколі підійти за перстнем, і почав казати, щоби поклав песиголовець перстня на землю. «Тепер бери, я тебе не зачеплю», – сказав песиголовець, поклавши перстень. А сам подумав: «Хм, ти лиш візьми його, подивимося, що далі буде». Взяв Микола перстня і лиш надів його на палець, як перстень почав кричати: «Ходи, ходи!» Песиголовець почув голос перстня і погнався за Миколою. Даремно Микола намагався зняти перстень із руки, той ніби приріс до пальця. Довго гнався песиголовець за Миколою. Нарешті вхопив Микола сокиру і відтяв собі пальця. А тоді взяв його разом із перстнем, вибіг на високу скелю і кинув в урвище. А перстень усе кричить: «Ходи, ходи!» Песиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі і впав у провалля. Там він і загинув. А Микола, випустивши овець із сараю, знайшов братів, і пішки вони пішли додому. Були вже пастухи недалеко від села, як побачили, що женуться за ними інші песиголовці. Але брати швидко перейшли з вівцями річку, і песиголовці не змогли їх наздогнати. Прийшли брати в село, віддали овець хазяям і дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувались і, певне, дотепер живуть. Лиш відтоді вже жоден із братів, зачувши вночі незнайомий голос, не озирався і не озивався на нього. Доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. На добраніч! Бувайте!